Доброго дня, шановні глядачі! Доброго та мирного дня бажаю вам. Дуже хороша новина. Вчора відбулася дуже хороша подія. Це великий обмін полонених. сто сімдесят п'ять полонених повернули в Україну. Це дуже хороша новина. Я, до речі, нещодавно, буквально десь декілька тижнів, два, по-моєму, тижні назад записував відео стосовно обміну полоненими. І я сказав, що найближчим часом таки планується обмін. І так і сталося. Слава Богу, цей прогноз мій збувся. І дай Боже, щоб такі обміни побільшили, щоб їх було добре. Це дуже хороша подія була перед сьогоднішнім весняним рівноденням. Сьогодні, до речі, дуже сильний енергетичний день, двадцяте число, двадцяте нуль третє, це день весняного рівнодення. Проведіть його максимально в духовності, в практиках, в молитвах, медитаціях, для того, щоб зміцнити свою ауру та енергетику. Я зараз не про це. Я би хотів подивитися, чи будуть ще найближчим часом такі масштабні обміни, ну, грубо кажучи, до кінця весни. Давайте на такий більш довгий період часу. Тобто, да, навіть коли війна закінчиться, навіть коли буде підписане перемир'я і коли все це завершиться, все одно полонені залишаться. І питання полонених не буде зняте. Воно буде актуальне ще, напевне, довгі роки. Тому що полонених буде багато, і цей процес тож не просто так, що підписали перемир'я і всіх зразу повернули в Україну. Ні. На жаль, так не буде. Питання про полонених, безвісти зниклих, будуть ще актуальні дуже довго, на жаль. Можливо, довгі-довгі роки, тому що полоненими будуть маніпулювати, полонених будуть просити за якісь певні умови об-, обміняти та повернути. І це буде продовжуватись навіть після того, як закінчиться війна. Це правда. Якщо ви зі мною згодні, то напишіть, що згодні. Якщо не згодні, то поясніть, будь ласка, чому. Я би хотів подивитися, і я ж, і подивитися до кінця весни, чи будуть ще якісь масштабні обміни полоненими. На Таро я хочу витягнути чотири карти, на циганській колоді чотири карти. Я також дивлюся стосовно полонених, стосовно безвісти зниклих питання. Якщо треба комусь звернутися, багато хто з моїх глядачів та аудиторії знає, що я такі питання розглядаю. Тому, якщо хочете, на благодійній основі можу подивитися, якщо у вас є родич або близький безвісти зниклий. Питання це можна задати за номером на сторінці в Тіктоці, в Ютубі. Добре, давайте я гляну. Семірка мечів, карта жорсткості, карта агресії. Ну, скажімо так, будуть більш складні умови. Перевернута карта смерті. Ну, таке, починаємо трохи з негативу. Далі карта священика, п'ятий аркан, хороша карта, карта імператриці. Дивіться, на Таро така ситуація, п'ятдесят на п'ятдесят. З однієї сторони є карта жорсткості, семірка мечів та перевернута смерть.
Ну, до речі, у перевернутій позиції смерть – це ще більш-менш нормально. А з іншої сторони, п'ятий аркан, карта Єрофанта священника і карта імператриці. Це хороші карти. Це жіноча енергетика, це материнська енергетика. Моліться за ваших воїнів, які знаходяться або в полоні, або безвісти зниклі. Є молитва до Матері Божої на розв'язання вузлів, є молитва до Матері Божої на, на відкриття інформації, є багато спеціальних молитов досить сильних. дев'яностий псалом є, молитва до Архангела Михаїла, до священномученика Кипріяна. Добре, дивимося тепер на, на циганській колоді. Карта вдовця кладбище не дуже хороша карта. Все-таки є досить високий відсоток тих серед полонених, хто дійсно може загинути найближчим часом, на жаль. Ви самі розумієте, які умови перебування в полоні в Р Ф. Далі, карта радості, карта союзів та об'єднань, хороша карта, карта жінки-матері з дитиною на руках, карта служанки, карта служниці. Одна карта негативна, три карти позитивні. Тобто я би сказав, що ще якийсь грандіозний великий обмін готується. Ось карта священика, імператриця, тут карта радості, жінки-матері, карта служниці. Але разом з тим, от сімірка мечів і карта вдівця, кладбище, це такі трошки не дуже хороші карти. Вони говорять, що до цього моменту обміну хтось може й не дожити. На жаль, на жаль. Але називаємо речі своїми іменами. Але якщо взяти загальну тенденцію, шанси на обмін на ще хоча б один-два великих обміни, великих обміни, не так, що там одна-два людини, а десь пару сотень людей, я думаю, ще будуть. Можливо, навіть десь три. От мені так йде по інформації число два-три великих обміни ще впродовж весни будуть. Але я ж повторюся ще раз, на жаль, на превеликий жаль, питання з безвісти зниклими та з військовополоненими, навіть коли війна закінчиться і все почне налагоджуватись, відновлюватися, все одно це питання буде актуальне ще мінімум років п'ять. На жаль. Тому що всіх зразу не повернуть і всіх зразу не обміняють, як би ми того не хотіли. Давайте теж бути реалістами і дивитися на світ крізь призму, скажімо так, реальності, а не рожевих окулярів. Хоча хотілося б, насправді, але, на жаль, ми живемо не в казці, де в момент кульмінації добро перемагає зло і все відновлюється і восстановлюється і стає добре. А ми живемо в реальності, де деякі питання потребують дуже довгої розв'язки. І в таких моментах може допомогти хіба що тільки молитва. Бережіть себе та своїх близьких, бажаю мирного неба та всього хорошого. Побачимось!